Ми маємо замовлення на озвучку. Що ти бачив?
What did you see?
Зло. Звіра. Він схожий на людину. Коли побачиш його, обісрешся. Радіоектив. Ти колись таке бачив?
Have you ever seen anything like this?
Хто б це не зробив, він до біса сильний. Розірвав як тряпку. Це виглядає, наче укус.
Maybe it's a croc or pack of dingoes.
Це або кнуряка, або крокодил. Там були сліди.
There were tracks.
Які сліди? Що це за хрінь? Тікаєм нахуй!
It's a fucking massive room.
Це бляха здоровий кенгуру. Він високий, як моя колишня, та ще й рудий. Та це зомбі. От лайно. Цього року ми маємо щось зробити. Який в тебе план? Я йому нахрін мізки вишибу. Природа. Він тут. Дає прочухана. Іди сюди, малий. Трахніть мене. Рудий. The Red. Не виходь із машини! Не виходь із машини! Залізь нахуй в тачку! Здається, я всрався. Кенгуру робить повний розйоб. Конгурінго роз'єбінго. Ставимо лайки та підписуємося на канал. Або ставимо не лайки і не підписуємось на канал. Якщо є замовлення на озвучку фільму або серіалу, звертайтесь.